З вами Лілія Налягака. Час новин. Кабами по Куп'янському району, молніями та FPV-дронами по інших ділянках прикордоння били росіяни цієї доби на Харківщині. Є постраждалі. Моя колега Світлана Шакера з нами наживо з Харкова і готова розповісти про все докладно. Світлано, вітаю. Тож, що тобі відомо на цей момент?
Вітаю, Лілія. Ця ніч у Харкові пройшла спокійно. Нині окупанти зосередилися на винищенні Куп'янської громади. Протягом доби на Куп'янську громаду росіяни скинули 16 керованих авіабомб. По Куп'янську постійно працює артилерія, міномети, танки. Куп'янський напрямок вже називають харківським міні-Покровськом. Настільки там нині гаряче. Детальніше послухайте пряму мову. Виїжджати, тим не менш, із небезпечної Куп'янської громади люди не хочуть. Там нині залишається більш ніж 1500 людей, 1600 людей у всій Куп'янській громаді. Людей вмовляють, але вони не хочуть. Хоча в Куп'янську гуманітарна ситуація надзвичайно складна, критична. В'їзд до Куп'янська практично закритий, туди можуть заїжджати тільки військові. Туди вже не завозиться гуманітарна допомога, не завозяться ліки, продукти, там не працюють служби. Між тим люди не хочуть виїжджати, ба більше, деякі батьки, чиї діти були примусово евакуйовані, намагаються повернутися разом зі своїми дітьми на ці небезпечні території. Минулої доби росіяни обстрілювали також інший напрямок, іншу частину Харківського прикордоння, били по півночі Харківського прикордоння, обстрілювали Козачу Лопань, обстрілювали також Руську Лозову. Внаслідок цих обстрілів зайнялися пожежі, є пошкоджені будинки. І, як щойно стало відомо, сьогодні по обіді росіяни відкрили вогонь по Слатиному. Це менше 30 кілометрів від Харкова. Спочатку вдарили по житловим будинкам молнією, а потім накрили з РСЗВ. Як повідомили в місцевій адміністрації, там пошкоджено щонайменше 6 приватних будинків, також пошкоджено електромережі. Даних про постраждалих не надходило. І зараз у Харківській області, у Харкові продовжується повітряна тривога. У небі зафіксовані ворожі безпілотники. Студія.
Дякую, колего. Бережи себе і всіх закликаю харків'ян і жителів Харківської області перебувати в укриттях до відбою. Нагадую, що з нами наживо була Світлана Шакера. Вона стежить за ситуацією на Харківщині. На Київщині зросла кількість районів, де зафіксовано пошкодження після масової нічної атаки росіян. За даними ОВА, стало відомо про пошкодження 8 приватних будинків, господарських споруд, гаражних боксів та 2 автомобілів у Бориспільському районі. Загалом в області постраждали 3 людини. 31 людина. Серед них троє дітей. За даними поліції, в Обухівському вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок, багатоповерхівку. 10 автомобілів зруйновані, 3 гаражі, 12 пошкоджено. В Білоцерківському районі після падіння уламків пошкодження зазнали складські приміщення підприємства, розважальний і торговий центри, 4 приватні будинки, господарські споруди та гаражні бокси. Унаслідок падіння уламків збитої цілі сталася пожежа технічного приміщення дев'ятиповерхівки, часткове руйнування його несучих конструкцій. Також пошкоджено ще 3 багатоповерхівки і 8 автомобілів. У Фастівському районі пошкоджено 4 приватні будинки та приміщення хлібозаводу. У Бучанському районі найбільше пошкодження зафіксовано у Петропавлівській Борщагівці. Знищено 3 приватні будинки, гараж та 3 транспортні засоби. Крім того, пошкоджено 4 приватні будинки та 6 багатоповерхових, а також понад 100 автомобілів. Досі тривають роботи з ліквідації наслідків ракетного обстрілу в Бучанському та Білоцерківському районах. Понад 40 людей поранені під час обстрілу Запоріжжя. Вночі росіяни били по місту реактивними системами, а ближче до ранку ракетами. Вибухами потрощені десятки житлових будинків. У деяких випадках люди стали заручниками власних домівок. У місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Подробиці в наступному сюжеті.
Жителі Запоріжжя сьогодні майже не стуляли очей. За ніч росіяни двічі атакували місто і внаслідок цих обстрілів поранення дістали десятки людей. Серед травмованих і троє дітей.
Обстрілами у місті понівечено десятки приватних та багатоквартирних будинків. Цієї ночі окупанти били по Запоріжжю ракетами та реактивними системами. Від ударів на місцях спалахнули пожежі. Ця багатоповерхівка – одна із найбільш пошкоджених у місті. Вибухами та вогнем повністю знищено квартири. У будинку понівечено балкони, фасад та вибито шибки. Із пастки, на яку перетворилися оселі, рятувальники витягли 13 людей. Пані Ользі за станом здоров'я важко пересуватися самостійно. Разом із чоловіком жінка ховалася від вибухів у коридорі. Та коли подружжя вже повернулося до кімнати, на голови полетіло скло. Вхідні двері заблокувало.
Мужчина Чоловік мене на руках виносив, на собі витягував звідти. Так, рятувальники. Двері отак наполовину вивернуло, і вони не відчинялись. І він мене витягнув звідти. Чоловік то сам виліз потихеньку, а мене рятувальник виносив. Прямо звідти.
Просто дивом вціліла цього ранку і 77-річна пані Раїса. Під час вибуху пенсіонерка отримала травму голови.
Взрыв другий, і все полетіло, все вилетіло. І мені осколок з вікна влетів у голову. Болить голова в мене, болить голова, да. Антибіотики виписали і знеболюючі.
Рідні жінки приїхали допомогти навести лад у потрощеній квартирі.
Квартира зруйнована майже, меблі немає, кухні немає, вікон немає, балконів немає, ні підвіконня, ну взагалі нічого немає, двері зруйновані повністю. Ну, тобі ж стан жахливий, просто жахливий. Меблі дуже дирки в шифоньєрі, в шкафу. Ну.
На місцях триває ліквідація наслідків обстрілів. У дворах пошкоджених будинків працюють усі екстрені служби та волонтерські організації. Роботи ведуться на різних локаціях.
Прибирають аварійні навісчі конструкції, вікна, які можуть впасти. Також розчищають зараз територію для подальших робіт з очищення, вивозу всього цього, що натрусило.
Поблизу мобільних пунктів допомоги люди вишукуються у черги, аби залишити заявки щодо пошкодженого житла.
Наразі продовжується рятувальна операція. Також всім мешканцям, які сьогодні залишились без помешкань, буде надана відповідна допомога. Згодом всі служби зможуть доповісти.
До пошкодженого будинку Ольга прибігла на прохання рятувальників, щоб врятувати кота. Чотирилапий травмувався під час пожежі у будинку. Жінка планує відвести тварину до ветеринарів і шукає його власників.
Сказали, що кіт випав з палаючого будинку, випав котик, і йому потрібна срочна допомога, срочна переноска, щоб його відправити в лікарню.
А це вже приватний сектор. Деякі домівки вороже РСЗВ перетворило на руїни. Поранення тут дістали четверо людей. Власники пошкоджених будинків розбирають завали та намагаються швидко залатати дірки у стінах та покрівлях. Місцеві жителі досі не оговтались від пережитого.
Я вже спала.
Я вже спала і головою сюди, а відчуваю, що на мене щось упало. Я думала, з даху, зі стелі. А виявляється, то вікно, і воно було зачинено шторою, і штору стягло.
Шестеро запоріжців, чиї оселі були зруйновані, попросили міську владу надати їм соціальне житло. Людей розмістили у місцевих шелтерах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Одещину росіяни атакували ударними дронами цієї ночі. За даними ОВА, внаслідок обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. Зруйновано цех та склад готової продукції винного заводу. Робочу зміну, а це 50 працівників, евакуювали. Також пошкоджено дах та вікна приватного будинку. Люди не постраждали. Відночі Сумщина під атаками ударних БПЛА ворога. За даними ОВА, вранці російські безпілотники атакували Конотопську громаду. По медичну допомогу звернулися цивільні чоловік та жінка. Ще двоє місцевих постраждали у Великописарівській громаді. У селі Путивльської громади дрон поцілив у цивільну автівку, що стояла на подвір'ї. Вночі ворог вдарив безпілотником по Сумах. Внаслідок цього зайнялося 7 приватних вантажівок. У Попівській громаді російський безпілотник атакував житловий сектор. Виникла пожежа. Як сповістили в ДСНС, рятувальники всю ніч боролися з вогнем. Зруйновано помешкання мирних жителів. Загалом за добу, за повідомленням поліції, окупаційна армія завдала 293 удари по 48 населених пунктах Сумщини. Росіяни били керованими авіабомбами, гатили з РСЗВ, мінометів, артилерії, атакували БПЛА різних типів. А на Чернігівщині внаслідок атак російських безпілотників постраждали двоє людей. Як повідомили в поліції, це чоловік із Новгород-Сіверського району та жінка з Корюківського. В цих двох районах пошкоджено та зруйновано будинки, господарчі споруди та авто. У Ніжинському районі ворожі удари припали на об'єкти інфраструктури та енергетики. Перебої з електропостачанням у 6 громадах і частково у Ніжині. Відночі там тривають ремонтні роботи. Загалом за добу в Чернігівській області зафіксовано 56 обстрілів, вибухи лунали в 6 громадах. Росіяни зранку обстріляли Білозерку на Херсонщині. Як повідомили в обласній владі, постраждали дві жінки та чоловік. Він у тяжкому стані. Минулої доби в області поранено двох людей. Російська армія обстріляла понад 3 десятки населених пунктів регіону. Прицільно окупанти били по житлових кварталах, пошкодили 2 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Атакували також критичну та соціальну інфраструктуру. Понівечили приватні гаражі, автомобілі та сільгосптехніку. П'ятьох людей поранили росіяни на Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Окупанти завдали понад 2000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Костянтинівку росіяни атакували керованою бомбою, дронами, артилерією. Поранили 3 людей, пошкоджено 5 багатоквартирних і 6 приватних будинків, 2 цивільні авто. 4 каби ворог скинув на Олексієво-Дружківку. Є поранений. Зачепило 10 багатоквартирних будинків, 2 заклади освіти, автомобіль. Є потерпілий в Іллінівці, пошкоджено приватну оселю. Безпілотниками армія РФ атакувала Дружківку, Слов'янськ та Лиман. Поруйновані житлові будинки, заклади освіти, АЗС, газопровід.
На Покровському напрямку від початку доби окупаційна армія 18 разів атакувала позиції наших захисників у районах населених пунктів Червоний Лиман, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке та в напрямку Мирнограду, Родинського, Балагану. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, одне боєзіткнення триває дотепер. На Покровському відтинку виконує бойові завдання 46-та окрема аеромобільна бригада ЗСУ. За словами начальника відділення комунікацій цієї бригади Олександра Невідомого, в зоні своєї відповідальності воїни щодня відбивають близько десятка штурмів. І попри втрати, росіяни весь час проводять ротації. Нині підрозділ потребує РЕБ «Антискид». Долучитися до збору коштів можете і ви. QR-код бачите на своїх екранах, не нехтуйте.
Противник безперервно прагне компенсувати свої втрати та тримати напруження на нашому напрямку. Дійсно фіксуються ротації, підхід резервів і нарощування ударних підрозділів. Це процес в них циклічний, тобто із-за того, що ворог постійно несе колосальні втрати, вони не жаліють нічого, ні техніки, ні особового складу, і відповідно все це має якось компенсуватися, щоб продовжувати ось цей темп натиску, який вони, в принципі, і продовжують. Тобто процес циклічний, одні підрозділи вибиваються, одразу з'являються свіжі.
Операцію зі знищення окупантів у тимчасово окупованому Мелітополі здійснили наші розвідники. Відповідне відео оприлюднили в Головному управлінні розвідки. Просто на закритій військовій базі ударний дрон ГУР влучив у ворожий автомобіль УАЗ «Буханка», у результаті чого ліквідовано 4 російських операторів БПЛА. Володимир Зеленський привітав рішення Ради безпеки ООН відновити санкції проти Ірану. Про це український президент написав у соцмережі X. Він зазначив, що, як і Іран, глобальну ядерну загрозу становить Росія, яка захопила Запорізьку АЕС, та закликав чинити тиск на країну-агресорку, а також запровадити санкції проти її ядерного сектору. Нагадаю, ООН відновила санкції проти Ірану через порушення ядерної угоди 2015 року, яка мала би зупинити розробку країною ядерної зброї. Процес ініціювали Велика Британія, Франція та Німеччина. З поверненням санкцій на Іран знову поширюватиметься ембарго на поставки зброї і заборона на всі види діяльності, пов'язані зі збагаченням урану та його переробкою. А крім того, на будь-яку діяльність, пов'язану з балістичними ракетами.
На виборах у Молдові вже проголосували понад 33% виборців. За такої активності нинішнє волевиявлення вважають таким, що відбулося. Раніше президентка Молдови Майя Санду застерігала, що Росія намагатиметься зірвати виборчий процес або дискредитувати голосування. Санду закликала співгромадян не залишатися осторонь та віддавати свої голоси. Особливо критично президентка висловилася про корупцію виборчого процесу та наголосила, що ці вибори важливі для геополітичного майбутнього країни, яка обирає між європейським курсом і поверненням під вплив Росії.
There is a lot at stake in these elections for our country. If Moldovans
Цікаво, що Молдовська виборча комісія усунула від перегонів уже другу проросійську партію «Велика Молдова».
in these elections for our country, if Moldovans are strong enough and despite the massive interference of Russia, will decide for themselves, Moldova will have the chance to continue to strengthen its democracy, to protect its peace, and to continue its EU integration path.
На цих виборах для нашої країни поставлено на карту багато чого. Якщо молдовські громадяни будуть достатньо сильними, то матимуть шанс продовжувати зміцнювати свою демократію, захищати свій простір і продовжувати свій шлях до інтеграції з ЄС. Якщо ж втручання Росії суттєво вплине на наші вибори, то Молдова може втратити все, що вона здобула. І це може створити значні ризики також для інших країн, таких як Україна, а також для країн ЄС у регіоні.
If Moldovans will not mobilize enough, and if Russia's interference
Це усі новини на цю мить. Наступні о 18-й. А зараз запрошую до слова Олександра Просяника.
Дякую, Лілю, за запрошення. Ситуація на Херсонщині і наслідки ударів по російських НПЗ в центрі нашої уваги цієї години. Побачимося за пару хвилин.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.